Вітаю, це програма «Швидка допомога». Простими словами про те, як працює служба сто три. Хто ці люди, які першими рятують життя? І що має знати кожен із нас у критичній ситуації? І сьогодні поговоримо про тих, хто навчає рятувати. В гостях у студії завідувач навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги Гліб Барков. Вітаю, пане Глібе. Надзвичайно рада вас бачити. І на початку нашої розмови розкажіть про роботу відділу, для кого він створений.
Наш навчально-тренувальний відділ насамперед було створено для наших же співробітників, щоб кожен міг освіжити свої знання, прийти до нас раз на три роки, тиждень позайматися, повиконувати якісь маніпуляції, попрактикувати, попрактикувати якісь навички і таким чином підвищити свою кваліфікацію. Але зараз наші інструктори, крім цього, ще проводять курси, тренінги по домедичній допомозі для служб Національної поліції, Де Ес Ен Ес, військових.
Тобто такі навчання, вони важливі як для новачків, так і для досвідчених фахівців. От чому парамедикам треба вчитися все життя? Чому це важливо?
Це надважливо. В екстремальних ситуаціях лік йде на секунди, тому немає часу щось пригадувати. Всі алгоритми надання екстреної медичної допомоги мають відпрацьовані бути до повного автоматизму. Саме цим вони займаються у нас. Тобто всі маніпуляції, які рятують життя, мають виконуватися максимально чітко і дуже важлива також командна робота. Саме тому приходять до нас тиждень, відпрацьовують ці маніпуляції. Інтубація трахеї, дефібриляція, кардіоверсія, зупинка масивної кровотечі, постановка внутрішньовенних катетерів, докістковий доступ. Все це дозволяє наша матеріально-технічна база відпрацювати на манекенах в реальному часі. Більш того, медицина не стоїть на місці, протоколи змінюються.
Як то кажуть, світ змінюється і медицина теж.
Так, так, так.
Хотілося б трішки зазирнути у закулісся вашої роботи. Скільки людей зазвичай виїжджає на виклики? Який типовий склад бригади?
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року структура бригади, тобто вони поділяються на два види – це лікарська бригада та парамедична. Лікарська бригада, до неї в склад входить лікар, парамедик, іноді навіть два парамедика та екстрений медичний технік. А парамедичні бригади – це зазвичай парамедик та екстрений медичний технік.
І більше, якщо я правильно вас зрозуміла, саме парамедичних бригад, де дві людини.
І, і тут, тут у мене питання, тут у мене питання.
Так, так, справді <laughs> вісімдесят два відсотки парамедичних бригад і десь вісімнадцять тільки лікарських.
Е, чи, чи достатньо дві людини, щоб рятувати життя, особливо коли мова йде про критичні випадки, якісь надзвичайні ситуації?
В більшості випадків так. Тобто парамедичні бригади – це справді дві людини, але всі парамедики добре навчені і можуть виконувати ці функції. Більш того, не треба забувати, що є екстрені медичні техніки зараз. І зараз це не просто водії, це люди, які проходять навчання, це люди, які навчаються надавати допомогу в найбільш критичних випадках при зупинці кровотечі, при, при зупинці кровообігу, масивних кровотечах. Вони можуть допомагати парамедику. Більш того, є, як я вже казав, лікарські бригади. І є опція завжди у цієї парамедичної бригади викликати собі на допомогу лікарську бригаду, якщо дійсно така ситуація, що впоратися з нею вдвох не вдається.
І все ж ви говорите, що лікарських бригад залишилося не так багато, всього вісімнадцять відсотків, так?
Так, так.
А чому так сталося? І от що м, у бригадах зараз мало лікарів, людей з вищою освітою, з відповідним фахом. І чи є у цьому крайня необхідність, щоб лікар дійсно був у складі бригади?
Ну, європейський досвід показав, що достатньо парамедиків, ну і наш досвід зараз це показує також. Тобто лікар – це добре, але це не обов'язково. Парамедик, гарно навчений парамедик може виконувати ті самі функції. Наші парамедики рятують життя при зупинці кровообігу, кровотечах, приймають пологи. Все це виконують. А лікарі зі спеціальністю медицина невідкладних станів можуть як працювати на швидкій, а можуть працювати в так званих emergency department, це аналог наших приймальних відділеннях, і бути корисними там.
Пане Глібе, як стати частиною служби сто три, як доєднатися до вашої команди? Е, от кандидатам у парамедики, зокрема, яку освіту треба мати, чи треба задля цього проходити якісь спеціальні курси?
Ну, всі фельдшери, які у нас працювали до цього, з першого січня, січня дві тисячі двадцять п'ятого року зайшли на посаду парамедика за умовою, що вони за три роки, тобто до першого січня двадцять восьмого року, отримують спеціалізацію за фахом екстрена медицина. Ті, хто хочуть влаштуватися до нас саме парамедикам, вони мають отримати освіту в закладах вищої освіти першого рівня, навчитись за програмою «Парамедик», отримати цю освіту і прийти працювати до нас.
Наступне питання. Люди часто скаржаться, швидка не приїхала. От давайте розберемося, коли бригада має виїжджати в обов'язковому порядку, а коли ні.
Постанова Кабінету міністрів України тисяча двісті сімдесят перша. Там все чітко прописано, виклики бувають критичні, екстрені, неекстрені. Швидка має виїжджати тільки на критичні та екстрені. До цих випадків відносяться виклики щодо втрати свідомості, зупинки кровообігу, масивних кровотеч, гострої дихальної недостатності, алергічні реакції, шоки, інсульти, інфаркти. Досить великий перелік. Давайте, може, щоб було простіше, може, чи зрозуміліше глядачам, можемо, можу запропонувати пограти в таку гру. Ну, наприклад, давайте назвемо швидка, таксі, аптека. Тобто ви мені зараз, да, ви мені скажете просто якісь симптоми чи якусь ситуацію опишете, а я скажу, тут потрібно викликати швидку, чи можна просто викликати таксі і самим поїхати до стаціонару, або можна просто...
Швидка, таксі, аптека. Тобто я маю назвати будь-яку ситуацію, яка може трапитися з людиною, так?
Так, так, так. Я скажу, таксі і стаціонар, швидка, або йдіть в аптеку, щось там купіть.
Ну, давайте так, так як я мама, у дитини температура тридцять дев'ять і трохи кашель. Швидка, таксі чи аптека?
Аптека. Це аптека. Дивіться, щодо температур можна розставити, да, всі крапки одразу. Взагалі будь-яка температура і величина не є критерієм для виклику швидкої ні у дорослих, ні у дітей. Але є інші симптоми, як то, наприклад, гостра дихальна недостатність. Наприклад, якщо зараз у всіх є пульсоксиметри після <laughs> епідемії ковіду, так, всі розуміють, що це... Тобто навіть якщо температура тридцять сім і один, але на пульсоксиметрі сімдесят, то це швидка, це швидка.
То це привід викликати швидку.
А якщо температура навіть тридцять дев'ять, але з диханням все в порядку, там дев'яносто вісім сатурація і стан нормальний, це не привід.
А якщо температура і судоми, наприклад?
Судомі – це вже критичний випадок. Це саме випадок, який за постановою, як я казав раніше, він відноситься до критичних. Тому дійсно судоми – це виклик швидкої. Гостра дихальна недостатність – виклик швидкої при будь-якій температурі. А сама температура – ні.
І ще одна ситуація. Е, ну, наприклад, водій у дорозі відчув різкий біль у грудях і оніміння руки. Е, куди звертатися? Чи викликати швидку?
Швидка. Швидка.
Однозначно.
Гострий біль за грудиною – це швидка. Тому да, це, це дзвінок у швидку, це можливо інфаркт, це відноситься до критичних випадків. Це не таксі і не аптека.
Коли життю людині реально щось загрожує.
Це швидка. Це швидка.
А, порізала палець на кухні, е, тече кров, але кровотечу, ну, начебто можу зупинити самостійно.
Чудово. <laughs> Якщо можна <laughs> зупиняти.
До аптеки.
Зупиняємо. Да, зупиняємо кровотечу. Коли вона зупинилася, дивимося, що там з тією раною. Якщо там краї розходяться і ви думаєте, що непогано було б накласти декілька швів, викликаємо таксі і їдемо до найближчого травмпункту, де просто накладуть декілька швів на цю рану. Якщо краї рані не розходяться і ви бачите, що воно може зажити і так, наклеїмо пластир І все в порядку. Тобто це точно не швидка, це або аптека, пластир і аптека, або таксі і травмпункт накладати шви.
І ще один випадок хотілося б обговорити. У людини сильна головна біль і е, пропадає мовлення, проблеми з мовленням. Що це може бути?
Це може бути симптоми інсульту.
Тому викликати швидку.
І так, це критичний випадок, це виклик швидкої.
Ну добре, і ще одне теж досить поширене. Людина втратила свідомість на вулиці. Що робити?
Втрата свідомості – це точно швидка, але є один нюанс. Є один нюанс, треба перевірити саме, що у людини зі свідомістю. Тобто треба підійти і перевірити стан свідомості. Якщо людина дійсно без свідомості, треба перевірити дихання. Бо якщо вона не дихає, то треба не просто викликати швидку, а надавати допомогу, робити серцево-легеневу реанімацію до її приїзду. Якщо людина просто без свідомості, але дихає, то потрібно викликати швидку і чекати, ну, дивитися за людиною, чи буде в неї, в неї продовжувати це дихання, чи не зупиниться воно. А якщо людина просто встала, сказала, нічого мені не треба, дихнула алкоголем і пішла, то їй не потрібна була допомога.
Це, можливо, і не була втрата свідомості.
І ви молодець, що не викликали швидку на такий випадок.
До речі, як надавати домедичну допомогу при втраті свідомості, якщо людина не дихає до приїзду швидкої, пропоную дізнатися із нашого сюжету, який ми відзняли у навчально-тренувальному відділі обласного центру екстреної медичної допомоги.
Уявимо собі ситуацію, що ми з Аліною гуляли по парку і побачили, що на землі лежить людина. По-перше, перш ніж підходити до людини, ми маємо впевнитися в тому, що нам безпечно. Ми маємо оглянути місце подій на предмет якихось загроз. Ми нічого такого не побачили. Далі ми маємо подбати про власну безпеку, надягаємо рукавички. І після цього ми підходимо до людини, і ми маємо дізнатися, чи знаходиться вона в свідомості, чи взагалі потрібна їй допомога. Ставимо їй просте питання. Чоловіче, ви мене чуєте? Він не відповідає. Далі ми маємо впевнитися, що він нас почув. Можливо, він просто глибоко спить. Людина, ви мене чуєте? Він не відповідає на мій дотик. Після цього ми дізналися, що людина без свідомості, ми маємо впевнитися в тому, що вона дихає. Я маю відновити прохідність дихальних шляхів, щоб у людини не западав язик, так би мовити, і прошу Аліну дати рахунок. Я буду підраховувати дихання за десять секунд.
П'ятсот один. П'ятсот десять.
Я не почув жодного вдиху. Людина не дихає. Тобто ми маємо розпочинати серцево-легеневу реанімацію.
Але ми маємо також викликати бригаду швидкої медичної допомоги, тому що власноручно ми, скоріше за все, не зможемо повністю допомогти людині. Тому я прошу, Аліна, виклич, будь ласка, швидку, а сам я буду розпочинати непрямий масаж серця. Для цього я маю знайти середину грудної клітки, я кладу одну руку на ключицю постраждалого, іншу на край реберної дуги. І у місці, де в мене сходяться пальці, я буду розпочинати компресії. Я е, тримаю руки е, в замку е, і ровними руками буду здійснювати компресії.
В цей час я набираю швидку, набираю номер сто три, ставлю на гучномовець і кажу: «Доброго дня, ми в місті Дніпро, знаходимось, точну адресу. Парк Шевченко, біля пам'ятника Шевченка. Чоловік без свідомості, не дихає, розпочати С Л Р, на вигляд років сімдесят. Чекаємо бригаду, через скільки часу вона буде?» Важливо сказати саме, що людина без свідомості і не дихає, тому що від цього буде залежати, яка бригада приїде. А так як людина мені невідома і її потрібно вентилювати, дихати за неї, бо вона сама не може зараз. В мене є а, масочка, а, і я буду через неї вентилювати. Я готова.
Готово. Я зупиняю. Обидва вдихи пройшли, і ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію за алгоритмом тридцять до двох, тобто я роблю тридцять компресій, і після цього я зупиняюсь, щоб Аліна зробила вдихи. Останні п'ять компресій я маю озвучувати вголос, щоб Аліна встигла підготуватися. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Таким чином ми будемо проводити серцево-легеневу реанімацію або до того моменту, коли людина прийде до тями, або вона почне дихати, або е, нам стане небезпечно, або е, якщо приїде швидка. Також, якщо я знаходжуся один і я сильно втомився, що вже не можу проводити реанімацію, я також можу зупинитися. Але якщо нас е, дві людини або більше, ми маємо кожні дві хвилини змінюватися. Отже, продовжуємо непрямий масаж серця, компресії грудної клітки. Робимо це на глибину приблизно п'ять-шість сантиметрів і робимо це з частотою сто - сто двадцять на хвилину. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Пане Глібе, от власне враховуючи, продовжуючи тему домедичної допомоги і враховуючи те, що ми зараз живемо в умовах воєнного стану, що повинен вміти і знати кожен українець і де навичкам з домедичної допомоги можна навчитися?
А, ну, дивіться, як ми побачили, да, на тому відео, навичка надавати допомогу при зупинці кровообігу надзвичайно важлива. І раніше ми проводили такі тренінги, виїжджали в школи, для пересічних громадян проводили такі тренінги. Проте, на жаль, зараз ми не в змозі проводити ці тренінги для всіх, тому ми проводимо їх тільки для критичних інфраструктур, тобто для поліції, для Де Ес Ен Ес, для військових.
Скажіть, будь ласка, чи радили би ви проходити курси онлайн з домедичної допомоги?
Ну, по-перше, по-перше, це краще, ніж нічого, скажімо так. По-друге, якщо ви вже колись проходили такі курси офлайн, можливо, нещодавно.
Можна освіжити знання.
Так, так, так. Можна освіжити знання, можливо, дізнатися, що щось там трошечки змінилося, щось новеньке, можете подивитися, освіжити знання. Тоді це можливо. Але якщо ви ніколи не проходили курси офлайн, офлайн, то дивлячись, так, сто відсотків.
Починати краще з реальних занять.
Дивлячись просто в екран, не зрозумієш, з якою силою потрібно тиснути на грудну клітку. Наприклад, як не зламати ребра, куди втиснути, як має тиснути турнікет, який ви накладаєте для зупинки кровотечі, як потрібно тампонувати рану, як щільно повинно вкладати туди той бинт, як взагалі поставити правильно там руки, з якою частотою, як компресувати. На всі ці питання онлайн відповіді не дасть, тому спочатку це офлайн курс сто відсотків.
Ну і ще одне таке важливе запитання, що сьогодні повинно бути в аптечці кожного українця. От ми виходимо з дому, що ми обов'язково маємо, має у нас бути, так? І в домашній аптечці.
А, ну, в аптечці кожного українця, я думаю, зараз має бути такий клапан-маска. Якщо бачили на відео, дихали через неї. Тобто проводити штучну вентиляцію легень зараз потрібно не через хусточку якусь, а
Це задля власної безпеки, якщо людина тобі не знайома, я правильно розумію?
звісно, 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 да. Тому це клапан-маска, яку потрібно носити з собою. Це гумові рукавички, щоб надавати допомогу при кровотечі і не боятися за себе. І це турнікет, яким можна зупинити масивну кровотечу. А щодо, щодо домашньої аптечки, ну це взагалі залежить від того, наскільки лінь людині буде йти в аптеку, коли щось трапиться.
Домашня аптечка.
Там взагалі вдома можна філіал аптеки відкрити і запастися.
Щоб все було під рукою на будь-який випадок життя.
Так, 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 запастися абсолютно всім. Найважливіше, я вважаю, що це мають бути якісь засоби для дезінфекції при ранах, тобто там йод, перекис водню, пластир, бинт, Якщо щодо медикаментів, то це жарознижуючі, знеболюючі, ну і, мабуть, протиалергічні засоби.
Ну і зараз, пане Глібе, пропоную розвіяти поширені міфи серед людей про службу сто три. Я буду називати розповсюджені судження, а ви їх або підтверджуєте, або спростовуєте.
Давайте спробуємо.
Якщо викликати швидку без гострої потреби, штрафу не буде. Правда це чи міф?
Неправда. Є стаття сто вісімдесят третя Кодексу України про адміністративні протипорушення. І там чітко написано, що за непра-, завідомо неправдивий виклик спеціальних служб, а це і швидка, і поліція, є, є штраф. Але це завідомо неправдивий. Тобто, наприклад, ти хочеш пожартувати, викликаєш там сусіду швидку, умисно, да, що і швидка приїжджає до сусіда, він не викликав, тебе мож-, можуть вирахувати за номером телефону і штраф.
Умисно. Ну, а реально з практики штраф, штрафували людей?
Декілька випадків було, проте це дійсно було зловмисно, коли.
Угу.
Тобто людина іноді викликає на непрофільний виклик, як я вже казав, мають викликати, виїжджати швидка тільки на критичні і екстрені, але людина, ну, не знала, що в неї не екстрений, мені потрібно було поміряти тиск, і викликала. Тобто вона не знала. Якщо не знала, то іноді важко виписати цей штраф. Але якщо це завідомо неправдиво, наприклад, людина з температурою тридцять сім і один викликає і кажуть, до вас не приїде швидка. Вона каже, ну тоді у мене болить серце. Швидка приїжджає, серце не болить, <laughs> температура те. Це завідомо неправдивий виклик, і за це можна отримати штраф.
І ще один міф, прошу вас підтвердити або розвінчати. Швидка обов'язково приїде на будь-який біль.
Біль в серці. сто відсотків так, сто відсотків.
Приїде.
Головний біль, як ми вже казали, якщо є ще симптоми якогось там інсульту, чи просто це раптовий і сильний головний біль, так, це може бути ознакою критичного стану. Якщо спина, то вибачте. <laughs> Це, як ми грали в ту гру, да, це аптека. Тобто пішли, взяли в аптеці якусь мазь, <laughs> якийсь гель, розтерли ним спину і все чудово до ранку. Тобто так, головний біль – біль у серці.
І, і, і ще один міф, встигаємо обговорити. На всі виклики приїжджає реанімаційна бригада. Так це чи ні?
Ні, ми казали про склад бригад, реанімаційні бригади – це лікарські бригади. Їх лікарських взагалі вісімнадцять відсотків, як ми казали, реанімаційних ще менше, тому, звісно, не на всі випадки.
До служби сто три завжди чимало запитань, і ми отримали багато звернень від наших глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Прошу коротенько, але по можливості інформативно відповісти. Тож, перше запитання. Як викликати швидку, якщо телефон не працює або зник зв'язок?
А на нашому сайті є посилання на WhatsApp, Telegram, номери. Можна, якщо є інтернет, наприклад, Wi-Fi, а немає саме зв'язку, можна викликати через ці месенджери. Також у нас є пункти по всьому місту тимчасового базування. Тобто можна прийти в них фізично і сказати, що нам потрібна допомога, якщо ви знаєте, де в вашому районі стоїть швидка. Можна підбігти до будь-якого автомобіля поліції, і вони по рації зможуть викликати швидку.
Ну, або ж самостійно, якщо вже зовсім нічого іншого не виходить, вести пацієнта до лікарні.
До лікарні. До лікарні, до поліклініки. Так, так, так.
Наступне запитання. У мами гіпертонія. Якщо тиск сильно піднімається, можна викликати швидку?
Знову ж таки, сам по собі підвищений тиск без будь-яких інших симптомів не є приводом до виклику швидкої допомоги. Можна справлятися медикаментозно. Якщо вона добре знайома зі своїм сімейним лікарем, то вона має знати, які таблетки потрібно в цьому випадку пити. Тому спочатку вона має просто таблетками намагатися сама знизити собі тиск. А тільки при появі яких критичних ознак, знову ж таки, оніміння там руки, біль в серці, головний біль і так далі, можна порушення свідомості, мовлення, тоді вже викликати швидку.
І ще одне питання встигаємо обговорити. У мене бронхіальна астма. Якщо напад, але інгалятор не допомагає, це привід для виклику?
Швидка, це швидка. Гостра дихальна недостатність – один з критичних випадків. Тому, звісно, треба викликати швидку.
Дякую, Глібе, що відповіли на всі запитання наших глядачів. Далі пропоную трішечки розрядити атмосферу, адже я більше ніж переконана, що за екстреною допомогою стоять не тільки професіонали, а люди зі своїми мріями, страхами і навіть почуттям гумору. От про це зараз і поговоримо.
Давайте.
У вашій родині всі вміють надавати домедичну допомогу?
сто відсотків. Так.
І навіть восьмирічна донька.
Так. Вона не тільки вміє надавати допомогу, вона приходить зі мною на екзамени, тому вона може ще й викладати, ще й підказувати бригадам, коли я приймаю екзамен.
Ага, ось так.
Так що вона ще й маленький інструктор.
А, яка ваша суперсила в екстрених ситуаціях?
Спокій, мабуть, спокій. Ти все знаєш, ти сто разів все це робив, але якщо піддався паніці, ти все напутаєш, щось забудеш. Тому, мені здається, спочатку спокій, а потім робиш те, що вже вмієш. Там набагато простіше.
Наступне запитання: як любите розпочинати свій робочий день?
Ну, банально, з кави дома, потім ще одна чашка на роботі, а потім все йде нормально.
А вихідний?
<laughs> Немає проблеми. <laughs> Так само з кави, ну це дивлячись, у котрій можна встати у вихідний. Якщо пізніше, то можна не розпочинати з кави.
Три речі, які ви обов'язково щодня берете з собою на роботу.
Ви, мабуть, вже знаєте. <laughs> Хоч на інтерв'ю, хоч на роботу, хоч на прогулянку, це клапан-маска, через яку дихати, так?
Ага. Задля власної безпеки.
Це гумові рукавички. Ну і турнікет у мене також є, але у бардачку в машині залишив, у піджак не вліз. Це обов'язкові три речі для кожного українця, як я вже казав. Це аптечка, яка має бути під рукою.
Пане Глібе, найкумедніший виклик, який вам запам'ятався за час вашої роботи в екстреній медицині?
Випадків досить багато таких, але ну, через особливості професії, через медичну етику, мабуть, не про все можна розповідати в ефірі. Ну, з того, що зараз спадає на думку, якось нас досить літня жінка викликала. Е, казала, що зараз у неї там все в порядку, але періодично в неї там то головні болі, то я, щось вона таке відчуває. І каже, от купила новий тонометр, міряю тиск, а тиск завжди нормальний. Перевірте, може він не працює. Ну, я кажу, давайте подивимось, показує мені тонометр, а він справді новий, і там плівка наклеєна на екранчик, а на екрані просто написано, роздруковано сто двадцять на, сто двадцять на вісімдесят написано.
Того вона й не тому тиску й не...
Тому в неї тиск завжди. Я кажу, все в порядку, працює тонометр, просто ви дуже здорова людина, у вас тиск завжди сто двадцять на вісімдесят. От зараз розказав вам цю історію, вона подивиться нас і відклеє плівку.
Це більше піднімає настрій, чи все ж відволікає від роботи, витрачає ресурс?
Е, ну, це,
Ми розуміємо, що таке буває, але ж людина не навмисно у даному випадку.
це сто відсотків так, втрата ресурсу, але ну, це досить літня жінка, і справді до неї важко з точки зору штрафу, бо вона не спеціальна. Вона не знала, що це не привід до виклику швидкої допомоги перевірити, як працює тонометр.
Волейбол, теніс чи шахи? Що обираєте для себе і чому?
Не волейбол. Якщо теніс, то настільний. Великий не грав в шахи. Настільний теніс і шахи. Це був би мій вибір.
Ну і останнє запитання, Глібе, що чи хто вас найбільше надихає у житті?
А, це сім'я. І надихає, тобто і натхнення, мабуть, і стимул, і взагалі сенс всього, що я роблю, <laughs> це сім'я.
Дякую, дякую вам за відвертість і за те, що робите цей світ безпечнішим. Я нагадаю, гостем програми «Швидка допомога» сьогодні був завідувач навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Гліб Барков. Бережіть себе і цінуйте тих, хто рятує.